Ко первомучениці равноапостольній Діві Феклі со умилением в серці помолимся. Первомученице равноапостольная Діво Фекло, моли Бога о нас. О богоблаженная, святая первомученице, равноапостольная Діво Фекло, прехвальная, истинная невісто Христова, красота тверди церковния, мысленного неба утренняя звезда, пресвітлий бісер чистоти і целомудрія, сад райський, благоуханний цвіте, ти, Фекло, паче всіх благ і самої жизни, єдиного Господа возлюбившая, добре за ім'я Його пострадавша, вінці дівства, мученичества і апостольства придивно од Нього, от Христа увінченная, ликом небесним сопричтенная, аще й радуєшися нині во славі вічній, но не оставляєш і нас, чтущих тя яко неусипну пред Богом ходатаїцю і милосердну нашу предстательницю, якоже дарова тобі велію благодать жених твой, сладчайший Ісус. Смиренно й молимся, молимся, вонми прошением нашим, сердечним, не остави нас в мірі сьому сиротами, посіти нас і в темниці гріха сущих, на покаяние бодренное скоро восстави, душі і тіла научи блюсти чистоту, на путь доброділання направи, к євангельському жительству усердіє вдохни. Молитви огонь святий воспламени, возведи к любви божественній. Ей, добропобідная первострадалице, понеже много на пользу спросити можеш у многомилостивого Ісуса Спаса нашого, помощниця скорая в сей жизни буде нам. Ангельське охранение нам исходатайствуй, раны и язвы болящих уврачуй, скорбящим благодатную отраду ниспосли, юность и отрочество чистотою огради, инокам в трудах и послушании пособствуй, супружества і всі наші церковні союзи нерозтержимих соблюди, а воїнов во браніх неодолимих сотвори. Врагов же віри Святої Церкви расточи і разжени.
Пролей, нареченная избраннице Христова, моление Твое за нас ко Господу, да дарует нам життя, течение неукоризненное, старость неболізненну, безбідну, мирну, а кончину же непостидну, тайн пресвятих тіла і крові Його божественних причастну, во еже Царствие Небесное нам улучити, і з чинами ангельськими тамо пребувати, і со всіми святими купно воспівати в Троїці, славимо Бога, Отця і Сина і Святого Духа, безконечні віки віков. Амінь. Величаєм, величаєм Тя, страстотерпице Христова, равноапостольная Фекло, и чтим болезни и труди Твоя, имиже трудилася еси во благовестии Христове. Долгоденственное мирное житие, здравие и спасение подай, Господи, всім предстоящим молящимся и всім поминаемым в сей літургії. И сохрани их, Господи, в здравии и долгоденствии на многая и благая літа. Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ.